За даними LinkedIn, компанії, які використовують Sales Navigator, закривають угоди на сім відсотків швидше і генерують сорок два відсотки більше можливостей для продажу. З тобою Нік, я C E O I T компанії Wise Vision. Лайк, підписка, погнали! Сьогодні я покажу не просто для чого вам потрібно використовувати Sales Navigator, але ми поговоримо ще й про те, як зекономити п'ятдесят відсотків на ньому. Також ми розіграємо бізнес преміум на шість місяців. Якщо ви хочете прийняти участь, просто заповніть форму, це одна-дві хвилини. Так ось, що таке Sales Navigator? Sales Navigator – це платна програма від LinkedIn, яка допомагає знаходити ідеальних клієнтів. Основна фішка: замість того, щоб гортати профілі вручну, ви просто виставляєте фільтри і отримуєте миттєво сотні цільових контактів. База. Цих фільтрів десь близько тридцяти штук. Плюс ви можете зберігати списки потенційних клієнтів. І от тепер давайте розберемо, чому це важливо. Як ми і казали вище, Sales Navigator дає тобі усі ці плюшки, і ти, відповідно, збільшуєш свою конверсію. А тепер переходимо до практичного використання у бізнесі. Значить, на старті попадаємо на вкладку Home. Тут все, в принципі, такі от якби дашборди з рекомендаціями, щось тут є. Нас цікавить найбільша штука, це ось ця штучка під назвою Search. Нажимаємо Lead Ads Filter. Що у нас відкривається? У нас відкриваються унікальні фільтри, які недоступні в звичайній версії, і відповідно до яких ми, можна сказати, прагнемо. То ми хочемо знаходити лідів, і найцікавіша штука, що ці ліди, вони відображають свіжість. Тобто всі інші дата-бази, вони скраблять лідів з LinkedIn, і зазвичай там база deprecated, типу один-два місяці. В LinkedIn це, відповідно, дуже актуальний, прям свіжак свіжаком. Що ми бачимо по всім основним фільтрам? Current Company, якщо ми хочемо знайти якусь компанію, Company Type, Functions. Нас цікавить, знову ж таки, я би сказав так, є в нас декілька фільтрів, є Tier один фільтри, це, відповідно, must have, а є такі другорядні, з якими можна щось побавитись, десь якось збільшити конверсію. Відповідно, з цього у вас формуються круті параметри. Давайте візьмемо, відповідно, як приклад, от я хочу знайти весь C-level в Техасі. Да, тобто, що я роблю? Я беру seniority level, пишу, що окей, нехай я хочу з директором поговорити. Тут можна так само дописати, що я хочу C E O або типу того. Це різного роду. От, наприклад, я можу ем, в Years of experience додати, що людина має, типу solid level. Відповідно, може додати індустрію, що теж важливо. От, наприклад, ми хочемо поговорити зі всіма людьми з I T, ну, з financial, тобто або constructions. Ось. І до цього всього ми ще додаємо, що людина от якраз по локації в нас знаходиться. Ну, це Headquarter Company, це, до речі, важлива штука, яка відрізняє. От, до речі, це теж ми можемо дати C E O. C E O, Chief Executive Officer, додаємо. Бачимо, ми знайшли взагалі дванадцять результатів. Чому так? Тому що ми занадто сильно обмежили. Заберемо, наприклад, Constructions загально, і теж, як от ви побачили тільки що, що можна зробити так, щоб воно відкидало. Тобто не просто, щоб це було, типу, як сказати, по логіці, що виключи всіх, хто працює в construction і, всіх інших покажи. От у нас вже п'ятсот сорок чотири людини. Якщо ми додаємо Geography, от, наприклад, кажемо United North America, у нас буде там сто сімдесят людей. І ми, відповідно, вже по ним йдемо, кажемо. Що ще найцікавіше, коли ми переходимо сюди в Sales Navigator, да, ми можемо тут побачити більше даних про саму компанію, і це ми можемо використати як певний icebreaker. До цього всього ми ще тут можемо знайти ем, contact info, не завжди воно є, але тут можна побачити mail плюс телефон людини, якщо вона залишала, і як наслідок ви вже можете далі з цією людиною зкомунікувати. Ем, пару моментів таких якби інсайдних. Якщо у вас виключається Sales Navigator, у вас всі ліди втрачаються. Все. Тобто, от якщо, умовно кажучи, я почну спілкуватися з Діною, у нас це буде в вкладці Messaging, і якщо, відповідно, завтра я перестану платити за Sales Navigator, воно вмреться. І найцікавіше, що якщо ви заново захочете відключити Sales Navigator, заново воно не включиться. Іншими словами, що ви втратите свою базу даних. Ну, може, це така типу фіча, щоб з вас більше коштів виставити, але виглядає максимально крінжово. Е, відповідно, у вас є так само ще функціонал лістів, тобто всіх лідів ви перед тим, як писати, можете додавати в певні лісти, групувати їх собі по категоріях. І це насправді велика перевага, бо ви можете просто беручи там, команду з лідгена та ресерчера, ресерчер формує базу, а лідген вже напряму з нею працює і добирає слова, що кому писати. Це, я би сказав, основні функції переваги. Відповідно, Далі всі ці фічі, які є в Sales Navigator, окрім там платних інмейлів і загального збільшення лімітів по можливості зарічити людей, вони так собі. Найважливіше — це lead filter, ну і account filter — це та сама штука, тільки просто по компанії. Тобто, якщо тут ви шукаєте ліда, тут ви шукаєте компанію. Та сама штука. Ще цікава річ, яку є, щоб ви працювали саме з актуалізованою базою даних. Тут є така штука, як от Recent Updates, тобто і чи людина постила. Завдяки цьому ви можете взагалі побачити, чи люди, людина користується цією соцмережею. Бо самі розумієте, якщо ви будете писати людям, які тут навіть не сидять, це doesn't make any sense. Головне знайти баланс. Пам'ятаємо, що тисяча лідів – це якраз та мінімальна кількість, яку нам треба загорнути в нашу I C P, щоб провести тест нашої гіпотези. А якщо ти хочеш поговорити про те, як оптимізувати лідогенерацію в LinkedIn і автоматизувати пошук клієнтів, бронюй дзвінок за посиланням в описі. Єдине, що нам потрібно від тебе, твоя ідея. З тобою був Нік. Побачимось!